Мене звати Власій Пилипко, я дитячий ортопед-травматолог клініки Меділенд. Свою професію я вибрав не випадково. Мені подобається хірургія, подобається працювати з дітками. З першого дня свого кар'єрного шляху я працював в хірургічному стаціонарі, надавав допомогу травмованим дітям, тому великий досвід маю саме лікування дітей з важкою ортопедичною патологією та травмами опорно-рухового апарату. Мене цікавить найбільш сучасні варіанти лікування, і я хочу, щоб українські діти, які мають проблеми, отримували найякісніше лікування, найсучасніші методики. Тому я постійно читаю, їжджу, розвиваюсь, спілкуюсь з закордонними колегами. В роботі мене цікавить не лише прості випадки, з якими вже легко всі вміють справлятися, а й важкі, серйозні патології, які потребують колегіального підходу. В таких випадках я консультуюсь та спільно з старшими колегами беремо разом участь у лікуванні цих дітей. Тому звертатись до мене можете з будь-якими проблемами. Я впевнений, що ми знайдемо правильне вирішення ваших проблем.